Це непогано, але головне, щоб кожне зрушення закінчувалося вироком суду. Це головна претензія, тому що лунає серед експертного середовища така думка: впіймали, показали, відпустили. Такого не має бути. Знову ж таки, повинна бути, як на мене, комунікація цих органів з суспільством регулярна, а не тоді, коли їм щось не сподобалось. Вони мають перед нами, буде орган або там якась структура, з якою вони будуть підконтрольні або підзвітні, але вони підзвітні в першу чергу нам. В тій же вулиці вони підзвітні, вони мають виходити і говорити: ми зробили перше, друге, третє. Ми не зробили чому? Тому що нам заважає той-то, той-то, той-то. Тобто не, не коли проблема вже стала великою, а постійно звітувати. Є там у них речники, які мають регулярно звітувати, якщо є про що. І це дуже важливо, тому що насправді зараз люди вийшли за, не за НАБУ.